Привіт! Мене звати Даша, і ви на каналі Beauty and Gloom, де я розповідаю про фантастику, комікси і новинки українських видавництв. Уявіть собі, що ви потрапляєте в школу магії, тільки от ви там найгірший учень. Окей, більшість авторів не пишуть аж такі історії. Перший том манги «Ательє чаклунських капелюхів» від видавництва «Наша ідея» вів читачів по знайомій схемі. Звичайна дівчинка потрапляє спершу у халепу, а тоді на навчання до чарівника, де її не всі люблять. Ну і все закінчилося на кліфхенгері і з втечею від дракона. А ось другий том робить значно більше маленьких, проте неочікуваних речей і навіть додає ще одного персонажа. Якщо не подивитеся до кінця, не будете знати, кого саме. Хоча всі історії про навчання магії дають нам такий потрібний ескапізм, вони, втім, дуже схожі між собою. Особливо, коли у фокусі надто масштабні події і звучать слова «Ти наша єдина надія». Тоді персонажі просто перестають бути схожими на нас.
Крутий Гаррі Поттер. Ще не зайшов до книгарні вже на першій шпальті.
Як гадаєте, як це можна вирішити? Окрім як не писати такі історії? Пишіть свої варіанти у коментарях. Отже, перший том манги завершився на тому, що Коко та інші учениці чарівника Кіфлі опинилися невідомо де, і там само опинився дракон. Теоретично, Агата, як найбільш вміла чаклунка з них трьох, могла врятувати всіх самотужки. Або ж Коко проявити неабиякі здібності і спопалити дракона криво намальованою печаткою. Що відбувається натомість? Авторка використовує цю ситуацію, щоб познайомити нас ближче із Тетією, однією із учениць чаклуна. І якщо в першому томі вона була дещо абсурдним персонажем, то тут ми більше дізнаємося про її мрії, сумніви у власних силах і класне закляття, яке вона вигадала сама. Лише склавши докупи вміння Агати і Річе, закляття Тетії та божевільну ідею Коко, дівчатам вдається виплутатись з халепи. Ми бачимо, що поодинці вони ні за що б не справилися.
Our friendship's magic, and it's growing all the time.
За що люди не люблять Дамблдора? Окрім цього? За те, що він надто вже довго приховував свої справжні мотиви і від Гаррі, і від читачів. У першому томі «Ательє» був натяк на те, що Кіфлі був би радий стерти пам'ять Коко, але побачив якусь дуже особисту вигоду в тому, аби цього не робити. Особисто я думала, що мотиви Кіфлі залишатимуться таємницею ще дуже довго. Натомість буквально на сімнадцятій сторінці він усе пояснює і стає значно симпатичнішим персонажем. На серединці другого тому авторка дає персонажам трохи перепочити і влаштувати чарівний пікнік під час дощу. А далі з'являється новий персонаж – Оругіо, хранитель ательє, і наглядає за тим, аби Кіфлі дотримувався магічних законів і нічого не приховував. А як ми знаємо, Кіфлі саме це і зробив – взяв учениці Коко, яка не походить із чаклунської сім'ї. На щастя, Оругіо поки згоден не доповідати про це, бо вони ж Кіфлі друзі. Але я впевнена, що його лояльність не безмежна і за ним треба слідкувати.
Проблема чарівних академій, та й не тільки чарівних, якщо подумати, часто у тому, що учні не бачать справжньої чаклунської роботи аж до самого випуску. Другий том ательє це чудово виправляє, і ми бачимо чаклунів за роботою. Причому не тоді, коли вони випадково опинилися у потрібному місці в потрібний час, а тоді, коли уночі у їхні двері постукали і треба бігти, чи то летіти вже, інакше станеться трагедія. Якщо вам подобається це відео, не забудьте підписатися на канал і подзвонити у дзвіночок. А поки ви це робите, я підіб'ю підсумки. Отже, як другий том «Ательє чарівних капелюхів» справляється із типовими проблемами історії про молодих чарівників. Не соромиться розкривати персонажів, не тримає у таємниці від головної героїні та читачів геть усе і нагадує, що бути чарівником – це все-таки робота. Думаю, останнє особливо вплинуло на те, що ця історія подобається і дорослим. І наостанок мої прогнози на третій том. Так як про Агату та Тетію ми вже знаємо більше, то на черзі Річе. Враховуючи кліфхенгер другого тому, десь третина історії відбуватиметься не в ательє Кіфлі. Оскільки авторка не схильна довго тримати інтригу, я думаю, що чарівники розпізнають, що на Коко хтось наклав закляття, і вона не винна у тому, у чому її звинувачують. А якими будуть ваші передбачення? Чекаю на ваші відповіді у коментарях.